Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята! Весна чудова пора, все навколо розквіта.
Малята, коли весна повністю вступає в свої права, коли сонце гріє тепліше, а дерева вкриваються зеленими листочками, настає час цвітіння бузку.
Літають бджоли над бузком, солодким ласують метком. Й метелики поїсти хочуть, над цвітом крильцями тріпочуть. Блискуча муха прилетіла і теж на квіточку присіла. Малий комарик пролітав, нектар із квітів випивав. І жук великий аж загув, як аромат бузку почув. Кущі бузку цвітуть мої, і заспівали солов'ї, бо в нього квіти дуже гарні, всі кольорові, різнобарвні, і скрізь літають аромати, що просто хочеться співати.
Це кущ з пахучими ніжними квіточками. Вони бувають різного кольору: фіолетові, білі, блакитні, рожеві. А який у нього аромат? Один вдих і здається, що ти потрапив у весняну казку. Бузок не тільки прикрашає сади і парки, а ще нагадує нам, що весна – це пора оновлення, тепла і радості. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати гілочку бузку.
Які чудові гілочки бузку у вас вийшли.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!
До зустрічі, малята!